Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо налаштування робочого місця Операційна. Щоб створити нове місце на робочому місці адміністратор, відкрийте пункт меню Інфраструктура, клацніть правою кнопкою миші Операційний блок та виберіть Додати місце. У новому вікні вкажіть назву, тип та поставте прапорець у полі Використовується в новому розкладі. Збережіть дані. Нове місце Операційна створено. Для того, щоб лікар міг брати участь в операції, в нього має бути вказана спеціальність. Щоб створити лікаря з потрібною спеціальністю на робочому місці адміністратор, клацніть правою кнопкою миші папку «Лікарі» та виберіть «Новий користувач». У новому вікні заповніть основні поля та поставте прапорець в полі «В розкладі». На вкладці «Спеціальність» вкажіть спеціальність лікаря. Збережіть дані. Щоб надати користувачеві відповідну роль, оберіть потрібного користувача та на вкладці «Ролі» поставте прапорець у полях «Права лікар» та «Права операційна». Застосуйте зміни. Щоб створити операцію, на робочому місці «Фінанси» на вкладці «Сервіси» клацніть правою кнопкою миші «Операції» та виберіть «Додати сервіс». У новому вікні вкажіть назву, код та поставте прапорець у полі «Сервіс є операцією». Поставте прапорець у полі «Відкрите редагування цін». Оберіть рядок «Комерція» та вкажіть ціну операції в колонці «Нова ціна» у стовпці «Значення». Збережіть дані. Щоб налаштувати можливість запису операції, клацніть правою кнопкою миші потрібну операцію та виберіть «Редагувати сервіс». На вкладці «Налаштування операції» потрібно налаштувати склад бригади, який буде присутній на операції, та робоче місце. Клацніть «Додати спеціальність». Спочатку виконайте налаштування для головної ролі. Це роль лікаря, який обов'язково повинен бути присутній на операції. У новому вікні заповніть потрібні поля. Поле «Зайнятість» показує відсоток зайнятості лікаря на операції. Поле «Оплата» показує відсоток оплати лікаря за операцію. Збережіть дані. За потреби внесіть ще одну головну спеціальність.
Додайте додаткову спеціальність, яка може бути присутня на операції. Додайте робоче місце, на якому можна виконувати операцію, клацнувши «Додати робоче місце». У новому вікні поставте прапорець у полі потрібної операційної. Застосуйте зміни. Робоче місце «Операційна» налаштовано. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.